Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що настав час для нашого щотижневого огляду новинок косметики. Цього тижня ми маємо неймовірні парфуми, палетку тіней, яка підійде до будь-якого образу, та блиск для губ, від якого важко відірватися. Готові? Тоді починаємо! Якщо ви фанатка парфумів, то вам точно варто спробувати новий аромат від Ariana Grande. Це ідеальна композиція кремового сандалового дерева, ніжного рисового молока та солодкої ванілі. Цей аромат настільки ніжний та комфортний, що стане вашим другим диханням на цілий день. Він стане справжньою прикрасою вашої колекції парфумів. Valentino знову перевершує очікування з запуском помади. Це не просто помада, а цілий мистецький витвір з екстраматовим покриттям, який дарує надзвичайно яскравий колір на весь день. Легке нанесення і комфорт на губах роблять цю помаду ідеальним аксесуаром для кожного дня. Вам подобається, коли шкіра виглядає природньо, але водночас має рівний тон і сяє? Тоді нова тональна основа від Patric TA саме те, що вам потрібно. Вона поєднує середнє покриття з можливістю нашарування, що робить її універсальною для будь-яких випадків. Завдяки легкій текстурі та сяючому фінішу ваша шкіра буде виглядати бездоганно весь день. І все це в 30 гнучких відтінках, які легко підлаштовуються під тон шкіри. Вишуканість, енергія, чистота – це новий аромат Savage від Dior. Формула, що не містить спирту, натхнена свіжістю води, переносить знайомий аромат на новий рівень. Це втілення чистоти та новаторського підходу у парфумерії. Ідеальний вибір для тих, хто цінує свіжість у найкращому її прояві. Незалежно від того, чи вирушаєте ви на зустріч, чи просто на прогулянку, цей аромат додасть впевненості в кожному вашому кроці. Усім нам часом потрібен надійний concealer, який приховає недоліки та подарує шкірі сяйво. Новий concealer від MAC створений саме для цього. Він миттєво зволожує, освітлює, приховує темні кола під очима, а ефект зберігається до 24 годин. 44 відтінки дозволяють знайти ідеальний для вашого тону шкіри, а формула з 80% інгредієнтів для догляду забезпечує не лише красу, але й турботу про вашу шкіру. Shisheido випускає новий парфюм. Цей аромат ніби відкриває двері в інший світ, світ нічного Токіо, де кожен крок вабить таємничість. Верхні ноти чорної смородини та мандарина захоплюють свіжістю, переходячи у квіткове серце лілії та гарденії. База з ваніллі та кедра додає теплоти, залишаючи за собою довгий та незабутній шлейф. Ідеальний вибір для тих, хто прагне відчути атмосферу загадковості та вишуканості. Нова палетка від Natasha Denona – це справжнє свято для очей. Відтінки підібрані так, щоб підкреслити природну красу вашої шкіри. Неважливо, який у вас тон. Вона поєднує в собі теплі нейтральні відтінки, які гармонійно переходять від денного образу до вечірнього. Окрім цього, дві нові формули тіней дозволяють досягти ідеального результату за лічені хвилини.
Цей блиск для губ від Milani стане вашим улюбленцем. Завдяки чорній вишні та ванілі він не тільки доглядає за губами, але й додає їм насиченого блиску. Формула багата на корисні компоненти, які забезпечують зволоження та живлення. Крім того, блиск має неймовірно привабливий аромат, що просто манить повторювати нанесення знову і знову. Covergirl поповнює свій асортимент новим тональним кремом, який обіцяє природні покриття без помітних слідів на шкірі. Він доступний у 24 відтінках, що підійдуть для будь-якого тону шкіри, і має легку формулу, яка ідеально підходить для щоденного використання. Цей продукт обіцяє тривале зволоження та невидиме покриття, яке підкреслить ваш природній вигляд. Wet n Wild виводить на ринок нові Rich Satin Lipsticks, що створені для того, щоб забезпечити вашим губам королівський догляд. Ці помади мають насичений пігмент і атласний фініш, який надає губам шовковистість і легкий блиск. Формула не сушить губи і збагачена аргановою олією та вітаміном Е, що забезпечує довготривале зволоження. Beauty of Joseon випускає новий сонцезахисний крем, спеціально розроблений для жирної та акне склонної шкіри. Легка формула забезпечує максимальний комфорт і захист від ультрафіолету без відчуття тяжкості. Крем також містить пантенол для додаткового зволоження та заспокійливого ефекту. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Пишіть в коментарях ваші враження і які продукти ви хотіли би спробувати першими. І не забувайте підписуватися на мій канал і натискати дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, бо ми зустрінемося вже наступної неділі. Всім пока-пока!